Привіт глядачам, підписникам нашого каналу. Продовжуємо працювати над змінами, а, е, іменно над, щит, над щитком приборів, тобто над всею то, тумбочкою, скажімо так, чи як її назвати можна. Були дощики такі слякоть, то поки тим часом заготовки робив, щоб прийшла погода сьогодні така, як, ну, як весна прийшла, тепло. Ну, чудово, хоч і приморозок був зранку, ну, пахне весна, пахне. Тому треба, треба працювати по можливості, ускоряти цей процес. Тому, що я, що я вже, ну, зробив, дивіться. Це одна сторона цього каркасу, скажімо так. Я брав п'ятдесятий кутник, отут вирізав, щоб сюди за, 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 заходив. Отак, щоб сюди він заходив, вирізав. Тут в мене були отвори, ще хтось робив. Колись розкажу про кабіну, бо це кабіна, ну, більшість я і сам робив. Потім цей кусок, що я тут вирізав, я сюди приварив, щоб була така опора якось. Потім ми сверлимо там отвір у сороковому цьому металопрофілі, у цій рамі. І там нарізаємо різьбу на шість. І так виходить два кріплення. Одне ось таке на десять, а друге тут буде кріплення на, на болтиком на шість. Щоб не було ніяких скрипів, тріщань, щоб зробити, то зробити. Знизу ми поставили кутник тридцять другий, отако зробили його. Тут ми зварили його, поки прихватка, ну, але воно буде зварюватися. Низ буде на болтах, щоб все знімалося. Не сподобалось, викинули. Тут звариться вгорі. І тут ще буде такий сесію пластинок буде стояти, щоб потім прикручувався щиток боковий. Тут буде також щитки, ну це все пізніше. А сьогодні робимо так. Зараз трошки, можливо, покажу щось вам.
Гайка на шістнадцять грань. Колись пам'ятаю, на, на тринадцять були гайки ще в дитинстві, юності, ну, в дитинстві більше. І ключ для тринадцять це був дефіцитний ключ. Його тоді, знаю, у колгоспників крали. Вони приходили в зіпах, там сівалки, трактора. І у них, скажімо так, прихватизовували. Отак ми зажимаємо, щоб стало правильно. І зараз ми просверлимо тут отвір. Не, не просверлимо, а намітимо таку потайку, зробимо отвором на, на шість. Тепер переставимо на п'ять сверло, щоб різьбу нарізати на, на, на шість. Зараз ми знайдемо наше сверло, де ми її діли. Щоб не впав телефон. Ось воно лежить тут в наших бардаках таких робочих. Ну і зараз ми назад це все знімаємо, щоб нам нічого не заважало. І, і працюємо. І є отвір, є на п'ять. Беремо ЧК на шість. Ось такий гаєчний, такий довгий, такий гаєчний. Салко, обов'язково салко. Салко. Тримач для мечиків. Він такий двохсторонній для, для малих і потім прикидаємо для великих. І нарізаємо. Ставимо паралельно завести, щоб не було, щоб не спортити різьбу. Отак. І пішло. Як по маслу, як по салу. О. Все. От різьба готова.
Ставимо назад. Отвір, отвір совпадає. Шукаю болтика, шайбочку і будемо ставити. Ну що, болтика знайшли, зажимаємо. Отак, буде жити. Тепер ми зараз міряємо кутника сюди. Сваримо проводку. І ну, ось підігнали ми сюди кутника цього. Підігнали, а так ми зараз його прихватимо, щоб можна потім було зняти їх і зварити. Ну, ось так у нас вийшло. Так, зараз зробимо зараз і ту сторону. І на сьогодні буде все. Всім, хто дивиться, дякую, підписуйтесь, коментуйте. А далі буде. Всім миру і добра, пока.